Ставки та умови кредитування Morgan Stanley на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Інвестиції в майбутнє: чи варто розглядати C D від Morgan Stanley в дві тисячі двадцять п'ятому році? У світі, де процентні ставки постійно коливаються, а економічна невизначеність здається нормою, пошук надійних і прибуткових способів зберігання і примноження своїх заощаджень стає пріоритетним завданням. Особливо актуальним це стає при плануванні довгострокових фінансових цілей, таких як вихід на пенсію, покупка нерухомості або освіту дітей. У цій статті я, як досвідчений фінансовий консультант, пропоную розглянути один з варіантів сертифікати депозитів C D від Morgan Stanley, пропоновані в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ми проаналізуємо привабливість цих продуктів, зважимо всі за і проти, і визначимо, кому вони можуть бути дійсно корисні. C D – класичний інструмент для консервативних інвесторів. Перш ніж заглиблюватися в деталі пропозиції Morgan Stanley, давайте згадаємо, що таке C D і чому вони користуються популярністю. Сертифікат депозиту – це, по суті, банківський вклад із фіксованою процентною ставкою та терміном дії. В обмін на те, що ви залишаєте свої гроші в банку на певний період, від кількох місяців до кількох років, ви отримуєте гарантований дохід. Компакт-диски вважаються одним із найбезпечніших способів інвестування, оскільки вони застраховані державою. У США F D I C становить до двохсот п'ятдесяти тисяч доларів на вкладника. Однак, як і будь-який фінансовий інструмент, компакт-диски мають свої обмеження. Основне з них – це відсутність ліквідності. Якщо вам потрібні гроші до закінчення терміну дії компакт-диска, вам доведеться заплатити штраф за дострокове зняття. Крім того, прибутковість C D, як правило, нижча, ніж у більш ризикованих інвестицій, таких як акції або облігації. Morgan Stanley C D у дві тисячі двадцять п'ятому році, що пропонують? Morgan Stanley, як велика інвестиційна компанія, пропонує ряд компакт-дисків з різними умовами та процентними ставками. З інформацією на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року, ставки по C D від Morgan Stanley варіюються від чотири цілих нуль два до чотирьох цілих сорока одна річних. Це дійсно конкурентоспроможні показники, особливо враховуючи поточну економічну ситуацію. Але давайте поглянемо на це з точки зору практичного застосування. Уявіть, що у вас є десять тисяч доларів, які ви готові залишити в банку на певний термін. Якщо ви виберете компакт-диск з річною ставкою чотири цілих сорок одна, ви заробляєте чотириста сорок один долар на рік. Це непоганий дохід, який може істотно допомогти в досягненні ваших фінансових цілей.
За і проти, зважуємо всі фактори. Перш ніж приймати рішення про інвестування в C D від Morgan Stanley, важливо ретельно зважити всі за і проти. Перевага. Конкурентоспроможні ставки, як уже згадувалося, ставки по C D від Morgan Stanley вище середніх по країні. Це робить їх привабливим варіантом для тих, хто хоче отримати максимальний дохід від своїх заощаджень. Страхування F D I C. Ваша інвестиція застрахована F D I C до двохсот п'ятдесяти тисяч доларів США, що забезпечує високий рівень безпеки. Мінімальний депозит для відкриття рахунку потрібно лише одну тисячу доларів, що робить компакт-диски доступними для широкого кола інвесторів. Простота і зрозумілість – C D – це простий і зрозумілий фінансовий продукт, який не вимагає спеціальних знань або навичок. Недостатки. Обмежена доступність, C D доступні не всім. Вам знадобиться брокерський рахунок у Morgan Stanley. Штрафи за дострокове зняття. Якщо вам потрібні гроші до закінчення терміну дії компакт-диска, вам доведеться заплатити штраф. Необхідність брокерського рахунку. Щоб відкрити компакт-диск, вам потрібен існуючий брокерський рахунок у Morgan Stanley. Це може бути проблемою для тих, хто не є клієнтом цієї компанії. Кому підходять C D від Morgan Stanley? Отже, кому ж варто розглядати C D від Morgan Stanley в дві тисячі двадцять п'ятому році? Існуючим клієнтам Morgan Stanley, якщо у вас вже є брокерський рахунок у цій компанії, відкриття компакт-диска може бути дуже зручним і вигідним рішенням. Інвесторам, які шукають надійні та гарантовані доходи, C D – це відмінний вибір для тих, хто хоче отримати передбачуваний дохід без значних ризиків. Людям, які не потребують негайної ліквідності, якщо ви впевнені, що вам не знадобляться гроші до закінчення терміну дії компакт-диска, цей продукт може бути ідеальним для вас. Альтернативи C D, що ще можна розглянути? Хоча компакт-диски можуть бути привабливим варіантом для консервативних інвесторів, важливо пам'ятати, що це не єдиний спосіб збільшити свої заощадження. Ось кілька альтернатив, які варто розглянути. Високоприбуткові ощадні рахунки. Ці рахунки пропонують вищу процентну ставку, ніж традиційні ощадні рахунки, забезпечуючи при цьому високу ліквідність. Облігація. Облігації – це боргові цінні папери, які пропонують вищу прибутковість, ніж компакт-диски, але також мають певні ризики. Інвестиційні фонди. Інвестиційні фонди дозволяють диверсифікувати свої інвестиції, знижуючи ризики. Поради щодо вибору C D, як отримати максимальну вигоду. Якщо ви вирішили інвестувати в компакт-диск, ось кілька порад, які допоможуть вам отримати максимальну користь. Порівняйте ставки, не погоджуйтеся на перше ліпше пропозицію. Порівняйте ставки C D від різних банків та брокерських компаній.
Враховуйте термін дії: чим довше термін дії C D, тим вища процентна ставка, як правило. Однак, якщо вам може знадобитися доступ до грошей найближчим часом, краще вибрати C D з більш коротким терміном дії. Подумайте про C D laddering – це стратегія, яка полягає в покупці C D з різними термінами дії. Це дозволяє отримувати дохід з різних термінів погашення, зберігаючи при цьому певну ліквідність. Проконсультуйтеся з фінансовим консультантом. Якщо ви не впевнені, який компакт-диск вибрати, зверніться до фінансового консультанта. Він допоможе вам оцінити ваші фінансові цілі і вибрати відповідний продукт. Висновок: чи є C D Morgan Stanley розумним вибором? На закінчення, компакт-диски Morgan Stanley у дві тисячі двадцять п'ятому році є привабливим варіантом для консервативних інвесторів, які шукають надійних та гарантованих доходів. Конкурентоспроможні ставки, страхування F D I C та мінімальний депозит роблять цей продукт доступним для широкого кола інвесторів. Однак, перш ніж приймати рішення про інвестування, важливо ретельно зважити всі за і проти, порівняти ставки по C D від різних банків і брокерських компаній і проконсультуватися з фінансовим консультантом. Пам'ятайте, що вибір фінансового продукту – це індивідуальне рішення, яке повинно відповідати вашим фінансовим цілям і потребам. І нарешті, не забувайте про диверсифікацію. Не варто вкладати всі свої заощадження в один фінансовий продукт. Розподіліть свої інвестиції між різними активами, щоб зменшити ризики та збільшити потенційну прибутковість. Удачі у ваших фінансових починаннях!